Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Важка ніч на п'ятницю, 9 січня, була для столиці, для Львова і багатьох інших регіонів нашої країни. Станом на зараз, як триває цей запис, ще розбираються, чи дійсно Росія вдарила орешником по Львову, але тим не менш ми скликаємо Радбез ООН з цього приводу. Ну і звісно, що у Києві продовжують розбирати завали. На жаль, є загиблі. Станом на зараз це четверо загиблих, серед яких і фельдшер, який надавав допомогу постраждалим. Ну, власне, Росія діє в своєму звичайному стилі, так би мовити, терористичному. Про це не тільки будемо говорити з нашим спікером, це аналітик та юрист Андрій Вігірінський. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго дня, Оль.
Дякую за те, що прийняли наше запрошення, зважаючи на те, що важка була ніч для багатьох з нас, і не виспалися, і нервували, стресували, розуміємо. Але, тим не менш, життя триває, будемо аналізувати дії ворога і як це може повпливати на подальші переговорні процеси, зокрема. Нагадаю, що повітряні сили заявили про удар Росії по Львову балістичною ракетою дальнього радіусу дії з полігону Капустин Яр. Це, як вказували моніторингові канали, була ракета «Орешник». Росія зранку, власне, і визнала такий удар. Збройні сили росіянців у відповідь на так звану атаку по резиденції Путіна вдарили по Львівщині «Орешником». Це цитата Міноборони Росії. Я ж нагадаю, що раніше всього цього особисто Дональд Трамп офіційно заявляв, що ніякої атаки на резиденцію Путіна з боку України не було. І тут росіянці виходять і вдаряють «Орешником». Пане Андрій, якою може бути реакція США? І, в принципі, буде Трамп на таке реагувати? Адже, по суті, ну, Кремль його підставляє.
Ну, якщо йому прямо поставлять запитання про те, чи бачили ви використання фактично зброї стримування, да, по відношенню до України, Дональд Трамп традиційно, ми від нього це вже чули, скаже: ну, да, бачив, мене це турбує, це не зовсім добре, але в цілому всі ж зусилля направлені на те, щоб взагалі використання зброї припинити. Ну і плюс він колись уже відповідав про те, що стріляють одні, у відповідь стріляють інші. Тобто це війна. Їм в ідеалі треба для того, щоб цього не було, припинити цю війну. Все, тому, ну, скільки б ми не скликали Радбез ООН, скільки б ми не писали публікації, не проводили ефірів на тему того, що ж Росія оце робить, воно насправді суті не змінює. Ну, по-перше, ми вже четвертий рік закінчуємо в стані війни, да? І цей метод обурення, він ні на що не впливає. Це раз. Друге, ну, навіть просити засоби протидії Орешнику від якоїсь країни можливості немає, просто в силу того, що цих засобів є вкрай мало, їх ефективність ще ніхто не перевірив, та й взагалі чи можливо її збиття, це питання таке дискусійне, що ніхто не пробував. Тому що ні Петріот, ні ТХАТ, ні ну, не факт, що спрацюють. Ось тому загалом ми знаходимося в концепції того, що Російська Федерація, ну, продовжує наносити удар. Російська Федерація знаходиться в концепції, ну і ми говоримо про те, що справедливо, справедливо зазначаємо те, що вона тероризує цивільне населення. Російська Федерація знаходиться в позиції агресора, який розпочав війну і продовжує цю війну всіми доступними їм методами і способами. Легендування там про те, було посягання на життя Путіна, не було посягання на життя Путіна. Воно значення не має, бо не існує того арбітра, який може сказати: дивись, Путін, Дональд Трамп сказав, що не було, значить все, удару у відповідь не буде. Ну, не існує такого. Да? Тобто питання знаходиться в площині суверенної інтерпретації тої країни, яка от цей жест чи там конкретну якусь атаку сприймає як посягання на резиденцію чи на життя Путіна. Цією країною є Російська Федерація. Вона, відповідно, сприйняла це так, так це інтерпретувала. І те, що хтось поділяє цю точку зору, ну, власне кажучи, на її позицію з точки, скажімо, з точки зору того, як відповідати, по чому відповідати, не впливає. Ті удари, які наносяться по енергетиці кожних там 7 днів, кожних 5 днів, ну, вони ж вибирають регіони, да, тобто в середньому раз там 10 днів, 2 тижні кожному регіону повторно приходиться проживати, власне, масовану атаку по енергоінфраструктурі. Просто іноді це Схід, іноді це Центральна Україна, іноді це Західна Україна. Ну, це один війни, засобів досягнення цілей війни, які застосовує Російська Федерація. Вона має інструменти для того, щоб їх використовувати. Ну і типу з доброї волі вона відмовлятись від цього не буде. А те, як вона це обґрунтовує, що це були там удари у відповідь на атаки на танкерний флот, це значення насправді немає. В них є стратегія, в цій стратегії є ціль стратегічного виснаження. Стратегічне виснаження включає в себе не наш з вами дух, а здатність економіки відновлюватися і функціонувати. Ну і вони ним рухаються, і ми не стаємо з кожним ударом сильнішими. Як би, ну, скільки б ми дописів, скільки б ми там ефірів не проводили.
Ну,
Тому, ну, типу, я рекомендую всім пробувати як емоційну компоненту аналізу відсовувати в сторону, зберегти свої емоції, бо обурення воно підпалює, запалює, але воно суті не міняє.
угу. Власне ж, напередодні видання Axios повідомляло про те, що Сполучені Штати Америки, представники США передали помічникам Путіна план, який був узгоджений американцями з українцями, з європейцями щодо завершення війни. І от після цього стається удар «Орешником». Чи можемо ми це сприймати як відповідь на цей план, що Росія каже ні? Чи варто все-таки цей удар і «Орешником», і сьогоднішню нічну атаку по Києву сприймати суто як от помста за начебто атаку на резиденцію Путіна?
Ні, ми взагалі не маємо ніяк це сприймати, маємо сприймати це як просто чергову атаку, черговий акт у війні. Немає сенсу накладати політичні події на форми інтерпретації от саме в такому контексті, да, що от був переданий план і, відповідно, відповідь на план. По-перше, воно, знову ж таки, значення не має, бо атаки будуть продовжуватись і цієї ночі, і наступної ночі. Все рівно будуть летіти безпілотники, яких виробляє Російська Федерація по 400 на добу. Да? А з точки зору того, чи повпливає це на переговорний процес, ну а яким чином? Ні США, ні Україна з цього переговорного процесу не вийде, незважаючи на атаки, які не виходили, зважаючи на попередні атаки. Тому переговорний процес триватиме. І інтерпретація значення не має. Ми, навпаки, повинні, якщо от абстрагуватись від сьогоднішньої атаки і подивитися на алгоритм того, як відбувалася ця передача і узгодження, ми ж постфактум з вами дізнаємося, що Кирил Дмитрієв знаходився у Франції під час Паризького саміту коаліції рішучих, да? І після того, як вони відбулись, він в американському посольстві вів з кимось переговори і отримав певний план. Ну, нам не анонсували такий приїзд Кирила Дмитрієва, українська делегація, американська, європейські делегації, хоча, ну, європейці не могли не знати, що він присутній. Да? Тобто ми бачимо навпаки узгоджені, синхронізовані дії, яких Дональд Трамп, допустимо, перед зустрічю з Зеленським телефонує Путіну. Перед зустрічю Віткофа з Умєровим туди приїжджає так само Дмитрієв. І навпаки, після зустрічі з Умєровим, після цього приїжджає Дмитрієв. Тобто ми бачимо навпаки, що дуже синхронно рухається переговорний процес. Ні один із процесів, ну, попри, скажімо, медійну тимчасову ізоляцію, да, чи форму представлення інформації про те, що він відбувається без Росії, насправді без Росії не відбувається. Він відбувається за участі чи от буквально там максимально короткий термін інформуванням Росії про досягнення домовленості, що в цілому нас, напевно, повинно підштовхувати до думки, що, ну, скажімо, всі сторони, українська, російська, американська, намагаються рухатись у напрямку все-таки завершення бойових дій, незважаючи на обставини, які мають місце на фронті, незважаючи на ті обставини, які стосуються там нанесення ударів. Тому тут цікавий цей момент, що в посольство приїхав, якийсь документ тут, навряд чи він отримав Паризьку декларацію, да, яка на сайті Офісу президента узгоджена. Тобто ми тут повинні розвивати думку в якомусь іншому ключі. Якщо існує певна узгоджена позиція українців і американців, да, то вона в першу чергу стосується територіальних питань, які є принциповими для Росії. Да? А територіальні питання в Паризькій декларації не згадуються, то тоді виникає у нас з вами питання. Паризька декларація для нас з вами, а який фактичний хід переговорів? А можливо, пан Кирило Олексійович Буданов, який говорить про те, що не все повинно бути озвучено публічно, насправді, ну і знаходячись в тому числі в Парижі, у Франції декілька днів, да, і мав комунікацію з приводу інших питань, які не увійшли в декларацію, не стосувались гарантій безпеки.
Але доки про це не напише там Axios чи ще хтось, наша офіційна військово-політична еліта про це не інформує. Тобто в ключових питаннях важливих сторони зберігають, ну, таємницю переговорів. Да? І, власне кажучи, ми до цього теж повинні якимось відноситись з одної сторони з розумінням, з іншої сторони, ну, скажімо, хотілося б інформацію дізнаватися не від Саймона Шустера там, чи від Axios, а все-таки, щоб політично відповідальні люди, тих, яких ми обрали, да, вони інформували населення. Ну, але, мабуть, це попереду.
Угу. Звісно, поки що безпосереднього змісту цієї угоди, яка була передана росіянцям, невідомо, але я думаю, можемо якось припустити, що мова може базуватися на тих 20 пунктах, які обговорювалися з європейцями, які теж американці схвалювали, і весь цей час і в Майамі узгоджували, і в Європі сходжували. В цьому контексті, чи є у Росії опція, як сказати американцям «ні, нам цей план не підходить»? Адже це ж не те, що там план України з Європи розробили, тут особисто і американці його схвалили.
Ну, дивіться, Дональд Трамп сьогодні, скажімо, ці фрагменти вночі з'явилися, да, давав інтерв'ю і розповідав про ті випадки, коли йому, великому і богообраному, і українці, і росіяни говорили «ні». Тому відповідь на ваше питання, з огляду на те, що суб'єкт, якому казали «ні», сам це підтверджує, відповідь ствердна, да, Росія може взяти і сказати, що Дональд, цей план, який ви узгодили, він нас не влаштовує. Просто з кожним наступним етапом переговорів вірогідність цього «ні», вона знижується. Тому що, ну, я поясню, до Анкориджу позиція Сполучених Штатів збігалася з українською. Да, тобто припинення бойових дій, потім переговори, ну і потім врегулювання.
Так.
Після Анкориджу каже, слухайте, та нащо нам припинення вогню, можна ж все врегулювати. Та й вся міжнародна преса, вся аналітика прийшла до того, що вони з Путіним узгодили спільне бачення того, що немає сенсу в попередньому припиненні вогню, потім невідомому фіналі переговорів, і він, власне, прийняв цю концепцію. Тобто тут зміна відбулася. Значить, в цей момент, коли українська сторона каже, Дональд, так все-таки припинення вогню, він уже нам каже ні. Да? Ну, типу, ні, цей варіант не проходить. Неприємна історія. Відповідно, ми якийсь час йому теж казали, що ні-ні, вибачте, це теж нас не влаштовує. Тепер сторони пробують знайти десь цю золоту середину, що означає, скажімо, припинення вогню з неповним врегулюванням, але водночас із фактично політичних питань. І тут ми знаходимося з вами в площині якоїсь дорожньої карти пунктів 20, 28 пунктів. Це ще не угода про завершення війни, да? Але це дорожня карта того, як дійти до юридичного оформлення завершення війни, ну, певного юридичного оформлення. І там з'являється вже ціла сукупність якихось обставин, коли і що означає припинення вогню, що таке розведення війська, які процеси стартують від розведення військ. Тобто з цих У цих модальностях є купа варіантів сказати ні. Сказати ні, ви знаєте, нас це не влаштовує. І українську сторону, і російську сторону. Українська сторона каже, дивіться, ми вважаємо, що треба проводити референдум. А Дональд Трамп на прес-конференції каже, ні, мені здається, я до вас приїду, якщо вам раптом треба буде, і якщо вам треба буде, і провести голосування в парламенті, і ми в парламенті це голосування проведемо, я тут виступлю перед вашими депутатами. Ну, тобто переговорний процес ніколи не приводить до перемоги однієї із сторін. Він на те й переговорний, бо компромісний, і всі сторони виходять з нього трошки незадоволені. Ось. Тому, звісно, да, залишається, якщо вони узгодили той пункт плану, який стосується територій України і Сполучені Штати, який буде йти в розріз із домовленостями Росії і США, які були досягнуті на Алясці, відповідь буде російської сторони – ні. Ну і Дональд Трамп продовжить вести переговори з пошуку того компромісного, вислухає думку, чому ні, який альтернативний варіант, і буде шукати спосіб в якийсь період часу, коли складуться обставини на фронті, складуться обставини в тилу, для того, щоб відповідний компромісний варіант віднайти і реалізувати. Да? Ну, будуть ні. А можливо, буде і так.
Видання «Політико» пише про те, що Європейський Союз готовий піти на серйозні поступки Сполученим Штатам Америки щодо Гренландії, але в обмін на гарантії безпеки для України. Йдеться про можливість поступок з боку Європи щодо американської присутності у Гренландії в обмін на чіткіші зобов'язання адміністрації президента США Трампа підтримувати Україну. Чи справді от питання Гренландії може стати таким предметом обміну між ЄС і США заради безпеки України? І які, скажімо так, можуть бути в цьому результаті посилені наші позиції?
Ні, ніколи, і це дурниця. Ну, Гренландія, по-перше, частина Данії.
Чому?
Данія – це країна-член ЄС і член НАТО. З точки зору навіть інституційної, ми не є ні членом ЄС, ні членом НАТО. З точки зору безпеки НАТО і ЄС важливі права членів, а не потенційних кандидатів. Ну просто вони серед рівних, ми серед кандидатів. Це різні речі, абсолютно. Раз. Друге, Гренландія – це стратегічний об'єкт, стратегічний з точки зору території, який стосується майбутнього, і який стосується, скажімо, тих десятиліть, 20-30 років, да, які нас очікують попереду, і тоді, коли Північний морський шлях стане судном, да, судноходним, і він буде приносити величезний капітал. І ніхто не відмовиться від території, да, заради гарантій, незрозуміло яких, ну, скажімо, які не принесуть бенефітів і капіталу більшого, ніж той, який існує і може принести Гренландія. Тому тут немає про що говорити з точки зору того, що може запропонувати такого Європі, щоб Європа відмовилась від принципів територіальної цілісності, суверенітету і фактично пішла на розкол Північно-Атлантичного альянсу заради України. Тому так.
Ну, у Гренландії ж є ця опція, як самостійно оголосити свою незалежність. І після цього вже можна якби розглядати цю співпрацю, чи як це назвати, з Сполученими Штатами Америки.
А після того, як Гренландія проведе референдум про свою незалежність, прийме суверенітет, те, що вона незалежна, вона взагалі оглядатись на Європу не буде. І тоді це не питання обміну, це питання суверенного рішення. Тобто в Гренландії ця опція є і сьогодні. У них і проєкт Конституції є. Тобто Європейський Союз до чого, якщо країна оголосить себе незалежною? Чого? Ну, бо Гренландія як самостійний суб'єкт, ну, в силу там специфічного правового становища, да, який для неї, як для колишньої колонії, був визначений, ну, ще в період, коли відбувалася після Другої світової війни деколонізація колишніх європейських монархій, да, було визначено, що як суб'єкт, який є частиною автономії в стадії королівства Данії, ну, це одна історія. Ви не член, тобто ви не після виходу, і якщо цей вихід відбудеться королівства Данії, то ви не будете членом Європейського Союзу. Ну, а далі суверенна країна сама приймає рішення про те, які з ким угоди укладати, хоч 51-м чи 52-м штатом Сполучених Штатів ставати. І це не буде питання, при якому Євросоюз буде мати право голосу.
Угу. Наостанок, пане Андрію, що ми маємо, не знаю, найближчій перспективі чи не найближчій перспективі побачити в контексті переговорного процесу? Ми зараз всі в очікуванні відповіді безпосередньо від росіянців. Чи тут ще будуть якісь, я не знаю, паралельні дії відбуватися, як, зокрема, от Ліндсі Грем сказав, що начебто готові Сполучені Штати Америки запровадити нові санкції щодо Росії?
Ну, ви знаєте, і Ліндсі Грем як персона, і ці його ініціативи, ну, це для дуже бідних і, пробачте мене, для доволі убогих інтелектуально видань новини. Чому? Бо що заважає Сполученим Штатам запровадити зараз 500% мита на компанії, які, чи країни, ну, які співпрацюють з Російською Федерацією? Просто що? Нічого.
Ну, начебто нічого.
Для чого законопроект?
От
Важіль тиску постійне показувати.
медійний, ну тобто Ліндсі Грем медійно тисне на кого? На Дональда Трампа, на Російську Федерацію, на Китай. Це просто інформаційний шум. Для Дональда Трампа, який вже, ми ж пам'ятаємо, день визволення, да? Коли Дональд Трамп з табличкою показував, кому які тарифи застосовував. Ну, він їх застосовував без законопроекту Ліндсі Грема. Тому ми обговорюємо щось таке, от зараз закон приймуть, біль приймуть, і все поміняється. Це дурниця. Бо первинна версія документу Ліндсі Грема передбачала, що після голосування в Конгресі автоматично набувають чинності ці тарифи. Дональд Трамп сказав, що в такому вигляді він законопроект не підпише. Ну, а він, як президент, має право вето. Ну, що змінилось? Змінилося те, що Ліндсі Грем каже: слухайте, а ми вам даємо можливість або застосувати, або не застосувати. Так ця можливість Дональда Трампа і так є. І зараз Дональд Трамп дає інтерв'ю і каже: ну да, я підтримую, в принципі, законопроект, хай надає ту можливість, яка в мене є, він просто цього не говорить, це між рядками. Але я ж можу її використати, а можу і не використати. Тобто в нього є дискреція. Та дискреція, яка є і сьогодні. Ось, тому це не є інструмент тиску, це є інструмент формування інформаційних повідомлень, да, які от начебто мають продемонструвати, що щось динамічно змінюється. Що нас очікує? Ну, нас очікує в першу чергу, ну, з того, що має сутнісне значення, да, зустріч, яка може відбутися за участі, ну, Вашингтону офіційно, да, не Віткоффа, Кушнера, да, а європейських лідерів і Дональда Трампа, на якому, можливо, будуть поставлені підписи під якимись гарантіями безпеки. У нас немає ні одного документу станом на сьогодні, за підсумками всіх декларацій, самітів і так далі, який би фіксував хоч щось конкретне. Відповідно, якщо, ну, алгоритм зустрічі був проговорений, якщо європейці щось визначили під час зустрічі в Парижі, це щось має бути в вигляді декількох угод за підписом Дональда Трампа. Так вони домовились з Зеленським в грудні, і ця зустріч ще не відбулася. Тобто ні двосторонній договір України в США не укладений, а він може бути укладений лише тоді, коли Україна і Європа домовляться, як Європа буде нас забезпечувати безпекою там в якийсь подальший період часу. Тобто і ця зустріч, от вона десь там на носі. Ну, от це єдине, що нас очікує протягом січня, оглядно, ну, ми довго не загадуємо, да, але це там нехай тиждень, 10 днів.
Угу.
От, ну, з прив'язкою до України, бойові дії, очевидно, нас очікують, їх продовження, інтенсифікація і так далі. Ну і поки що у нас немає інформації про те, наскільки втілюється в життя робота двох комісій, про які сказав Трамп. Одна з питань економічного відновлення, по-моєму, з питань економіки чи економічної взаємодії, і інша з питань безпосередньо припинення бойових дій, ну там чи військової компоненти, називаємо так, про яку він домовився з Путіним під час комунікації до зустрічі з Зеленським, а на прес-конференції з Зеленським він сказав про те, що Росія і Україна будуть разом комунікувати в рамках цих підгруп. У нас з вами є припущення про те, що українську делегацію не по економічному треку буде представляти Свириденко, а по буде представляти Буданов. Але ці комісії, ну, ще не було офіційних повідомлень, що вони запрацювали. Можливо, ці саміти, ці зустрічі готуються, бо, в принципі, без них, ну, неможливо узгодити там скількохпунктовий план, там 20, 25, 28, неважливо, да, бо там переплетені і питання безпеки, і питання економіки, і різноманітні, одним словом, питання переплетені. Оце, скажімо, інституційний трек, по якому, можливо, будуть рухатись сторони далі.
Угу.
Ну, звісно, будуть купа повідомлень, шуму, там, спроби замаху, ну, скажімо, на Кубу, на Канаду, на Канаду, боже, не дай Бог, Дональд Трамп повернеться до теми Канади, але трошки пізніше. Ну, одним словом, епатуєчні Штати утверджуються в західній півкулі. Ну, а з точки зору України, ще нас очікує, безперечно, ви бачите, про, я не знаю, коли це відео вийде, але вже створена подушка для зустрічі Еммануеля Макрона і Путіна, зустріч комунікації, бо якраз вчора відбувся обмін ув'язненими і затриманими. Тобто, там, по-моєму, баскетболіста повернули і ще когось. Ну, взаємний обмін відбувся між Францією і Росією, а зазвичай такі обміни, вони є, ну, скажімо, дипломатичною прелюдією перед зустрічю. Тобто, ну, це нас теж очікує, подивимося, що там Макрон, як він рішуче натисне і чи натисне. Тому, да, от, якщо в політичному контексті, це ті, скажімо, напрямки, в яких будуть безпосередні контакти, в яких буде, ну, щось вагоме чи щось таке, що матиме значення.
Угу. Ну, ось так. Що ж, будемо найближчі тижні дійсно стежити за тим, чи відбудеться зустріч і наскільки вона буде продуктивною між європейськими нашими партнерами та американським лідером. Ну і подивимося, всі очікуємо реакції Сполучених Штатів Америки на сьогоднішню атаку по Києву та Львову. Андрій Вігірінський, аналітик та юрист, був разом з нами. Друзі, пане Андрію, ще раз вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам, Оля. Дякую вам.